Всім привіт! Я Alex Russo, і ви потрапили на мій канал. Якщо ви ще не підписалися і не зробили червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, то буде багато чого цікавого. Я знаю, що ви всі чекали огляд і мою особисту думку щодо ребуту Winx, і мені є що сказати, але сьогодні поговоримо про Стеллу і Флору та їх просування. Серйозно, мене реально це хвилює. Одного разу мене відвідала така думка, що індивідуальне просування Стелли і Флори було заплановано ще з самого початку. Зі Стеллою все зрозуміло. В перших серіях першого сезону вона приводить Блум у світ магії, розповідає про те, що вона фея і таке інше. А от як щодо Флори? Чому саме вона? Чому не якась інша фея? Я не маю нічого проти, але чому? Розберемо на прикладах. В мультсеріалі, коли Блум і Стелла прибувають до кімнати гуртожитків, першу, з ким вони знайомляться, це Флора. Після того, як Блум наступила на її рослину, і так вони познайомилися. І тут мав би скластися пазл, що все золоте тріо, яке будуть всюди пхати, склалося. Але ми цього з вами не помітили. Чому? Я поясню пізніше. Наступне, пам'ятаєте, що в першому сезоні Флора єдина, в кого не було бойфренда. У всіх дівчат вже були хлопці, одна Флора була без пари. Хіба це не виділяє її серед інших дівчат? Чесно, я не маю питань до Стели, реально. Навіть до того, чому в кімнаті вона живе сама. Спишемо на те, що якби не Стела, не була б Блум в Алфеї. Питань нема. Давайте оглянемо комікс. Перші два випуски. Як ми бачимо, там історія фактично повторюється, не рахуючи деякі нюанси в сюжеті. В коміксі я помітила дещо цікаве. Коли в кадрі відсутня Блум або тим паче Стела, більшість реплік переходить до Флори. Не те, щоб іншим дівчатам було байдуже або їм не давали репліки, але чомусь саме так виходить. А тепер головне питання. Чому саме зараз ми активно заговорили про те, що Блум, Стела і Флора – це головне тріо, а інші дівчата виступають як масовка? У мене є пояснення, чому ми не помічали цього раніше. А все тому, що історії розтягувались на декілька серій в сезоні. До того ж були серії, які присвячувались саме музі або Текні, або серія могла просто розповідати про буденне життя дівчат в Алфеї або поза Алфеєю. Тепер повернемося в наші дні. Вийшов ребут Winx. Всі так з нетерпінням його чекали, мабуть, тільки не я, хоча б мені теж було цікаво. Хоча, чесно кажучи, там особливо чогось феєричного я не побачила. І як кажуть створювачі про цей мультсеріал, який вони створили, ребут цей, вони сподіваються, що це сподобається старим фанатам і долучить нових фанатів. Поки що я переглянула зараз, ось переглянула тільки три серії. В майбутньому я планую подивитися цей ребут, потім попить водички, виплюнути це і забудься. Тому що мені не дуже це все подобається, вони всі якісь такі пластикові, всі взагалі якісь такі ніякі, ходять, як наче вони персонажі Sims. По певній якійсь своїй траєкторії, навіть не так, як ходять персонажі в Леді Баг. Ну, порівнювати з тим, що було раніше, Взагалі нема з чим порівнювати. Це небо і земля. Але про це ми поговоримо в іншому відео трошки пізніше. Що ж, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про трьох дівчат, яких просувають і рекламують більше за інших. Для вас це норм чи ні? Бо ну, мені реально обідно, що от Блум, Стеллу і Флору просувають більше, а всі інші просто як масовка, просто десь там ззаді. Згадали добре, не згадали, ну не згадали, та й не згадали. Дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.